Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Imagination, і сьогодні розповім вам про свій досвід співпраці з авторами і видавництвами. Дуже багато хто в мене питав, чи я там пишу сама видавництвом, чи вони зі мною зв'язуються, і взагалі як розпочалася ця моя співпраця. І я вирішила, що необхідно зробити такий дуже детальний сценарій, тобто розповісти вам про свою першу співпрацю, як вона зі мною сталася, з ким я продовжую співпрацювати, а з ким ні, чи були хороші випадки, чи погані, хоча поганих випадків зі мною, слава Богу, не траплялося. І тому в мене <laughs> вийшов величезний список всього того, що я вам хочу розповісти. До того ж, це відео вже знімаю вчетверте, тому що кожного разу мені здається, що недостатньо і не детально я розповіла усі свої цікаві історії про співпраці з авторами і видавництвами, тому четверта спроба. Найперша моя співпраця сталася зі мною у 2017 році. Сам канал, тобто, коли я почала публікувати свої відео, це був 2016 рік, а осінню 2017 року мені написали з видавництва «Дискурсус». Саме на той час відбувався форум видавців у Львові. Вони мені написали, що чи не хочу я взяти в них книги на огляд, якісь їхні новиночки, тобто можу собі обрати щось у них на сайті і підійти до їхнього стенду на форумі і забрати книги. <laughs> І зробити огляд, не має значення, позитивний чи негативний, це, оскільки це була моя перша співпраця, то я це все уточнювала, я це все проговорювала, щоб розуміти, на яких умовах ми будемо співпрацювати. Вони таки сказали, просто оберіть собі книги, прочитайте і зробіть контент. Там негативний чи позитивний не має значення. Весела історія, яка зі мною сталася, бо без них у мене ніяк. Мені написали і звернулись до мене ім'ям Оксана. Мені це було дуже смішно, тому що я народилася в день Оксани, в мене мама Оксана, і в дитинстві всі мене називали Оксанкою. Тому я це прочитала, мені було дуже смішно, я їм відписала, сказала, що я Ірина. До речі, вони мені написали, тоді були в Фейсбуці, і я ж там підписана <laughs> була. Напевно, вони просто наплутали, відправили комусь, можливо, листа з іменем Ірина. <laughs> Тому ось така от була історія, і я підійшла до них на стенд. Вони мені, крім тієї книги, яку я обрала, це були п'єси Панича. Ось тут буде зображення обкладинки. Вони мені ще поставили, без мого відома, просто як в подарунок, «Сараєво для початківців». І це було неймовірно приємно, бо я не очікувала, що вони захочуть, щоб я оглядала, в них аж дві книги. <laughs> І я не очікувала того, що ця книга буде настільки сильною, настільки вона сильно мені сподобається. Ще до того мені дали це все в екоторбі.
Тому мене просто задарували подарунками, <laughs> одним словом. Я пам'ятаю, що цю книгу Панича після мого огляду пройшов десь рік, і всі почали мені писати, ну, відео почало знову набирати переглядів, і всі почали мені писати, чи немає в мене цієї книги. І в інстаграмі, де я робила просто фотографію там зі своєю кицею Кверті і цією книгою, мені писали в коментарях, чи немає в мене цієї книги. І так вийшло, що коли мені вперше написали, чи не можу я продати, чи подарувати цю книгу, то я одразу її відправила людині, яка її дуже-дуже хотіла, тому наступні рази у мене її вже не було відповідно. І щось подібне сталося з Сараєвом для початківців, коли я в себе відбирала з полички книги, з якими хочу попрощатися, то я відібрала її. Насправді дуже мало залишаю в себе книг, які захочу перечитати, тому що деякі книги віддаю мамі, деякі продаю, дарую, віддаю. <laughs> Щось в мене так залишається. Так я продала Сараєво для початківців, і, напевно, десь через півроку мені почало дуже багато людей писати, чи не хочу я <laughs> її продати, а її вже давненько в мене немає. Тому ось такі от історії з книгами, з першою моєю співпрацею, так би мовити, мені писали, що, ну, я їм написала, що я забрала книги, подякувала, зробила огляд, тоді я ще надіслала їм всі оці матеріали, і вони мені написали, що якщо у них мене буде щось зацікавлювати, то щоб я їм писала. Але якось так сталося, що я стільки багато книг накупила в той період, що якось брати на огляд в мене просто не було часу. Я стільки багато, що тоді <laughs> не читала. Знаєте, набираю оберти з кожним роком. І ще одне питання таке стосовно того, чи писала я на початках якимось видавництвам. Ні, я не писала, тому що я не знала, що взагалі є такий вид співпраці. Тобто, коли я лише заснувала свій канал, то я просто думала, що я буду читати книги, які буду купляти, і просто розповідати про них. Якось так. Я час від часу бачила і чула, що в деяких наших моїх колег з'являються книги від видавництва, але я не розуміла, <laughs> як це відбувається. Ну, тобто, поки в нас не з'явився якийсь свій спільний чат, де ми ділилися тим, кому хто пише, на яких умовах огляди, все це відбувається. До речі, дуже-дуже корисна річ, тому що можна поділитися досвідом і всяке таке. То я не знала, як це відбувається, тому я нікому і не писала, і, відповідно, вперше мені написали Дискурсус, і я була неймовірно з цього щаслива. Моя співпраця з авторами теж почалася якось так, ну, спонтанно, якось неочікувано. В певний період свого ведення каналу я сказала, що хочу більше ознайомлюватися саме з українською фантастикою, в частності фентезі. І так вийшло, що деякі автори, які пишуть фентезі, писали фентезі, продовжують писати фентезі, вони почали мені писати про те, чи не хочу я прочитати їхню книгу і зробити на неї огляд. І я пам'ятаю, в мене було схоже оце взимку, я накупила собі книги Ярини Каторож, потім «Падіння орла» Гулкевича. Мені ці книги сподобались, і я просто почала шукати щось читати в цьому жанрі сучасної української літератури, і паралельно мені дуже багато писало авторів, і я брала книги на огляд. І я пам'ятаю, що цей весь рік, от він був настільки в мене насичений саме книгами і фентезі від сучасних українських авторів, і на диво більшість книг були просто хорошими, <laughs> деякі були неймовірними, а інші були ті, яким, в принципі, можна би було щось відредагувати, доробити, зробити об'ємнішим, бо дуже часто більшість історій були коротесенькими. Це були новели, а не повністю величезні романи, як Гулкевича. До речі, один з мінусів «Падіння орла» першої частини – це перенасиченість деякими сюжетними подіями, які просто розтягують текст. Так, вони ні на що в більшій мірі не впливають. Тому ось так вже повернулася аж до тієї книги. <laughs> Ну і десь до 2019 року мені писали якісь видавництва, якісь автори, я часом брала книги на огляд, часом не брала. І так це все відбувалося, а потім в себе в інстаграмі Оля Штець теж зробила якби не те, що відео, а просто як допис, чи то були сторіс про те, що вона радить усім блогерам писати видавництвам, тому що більшість із них не знають про ваше існування. Тобто, якщо ви хочете якусь книгу дуже сильно і знаєте, що вона вам сподобається, то чому б не написати видавництву, щоб вони вам її надіслали, і ви так зможете отримати не те, що якусь <laughs> компенсацію за свою роботу, а певну плату. Бо книжковий блогінг – це не настільки популярний вид блогінгу, хоча так, нас багато, але все ж таки, цим цікавляться не настільки багато людей, як, до прикладу, там, переглядом фільмів, якихось новинок, і відповідно, так, виходить книжкова новинка, і на неї роблять огляд, і виходить якийсь новий фільм чи серіал, і хтось на нього роблять огляд, і перегляди будуть зовсім не рівні. Тому ось так. І вона сказала, порада, пишіть, якщо маєте якісь цікаві проекти, також пишіть, ви зможете обговорити це все. І мені трішки сподобалась ця ідея. І я вирішила написати на той час, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, наскільки в мене було тоді підписників, щоб якось оце порівнювати. Але на той час всім, кому я написала, мені відповіли. І <laughs> так вийшло, що я набрала дуже багато книг. Це було один раз, коли я таке зробила, і тоді мені якось так всі надіслали.
Багато, всі, бо я думала, що я напишу там п'ятьом видавництвам, і вони, більшість з них скажуть, ну, ми зараз не співпрацюємо з блогерами, або ще щось, а вони, більшість з них писали, як чудово, що ви нам написали, і ми хочемо надіслати вам книгу, яка вам там подобається, якась із наших новинок, чи ще щось. І тому ось так, тоді в мене було дуже і дуже багато книг, тому <laughs> більше я такого не повторювала. На той час, 2019 рік, до того, як я написала деяким видавництвам, які мене цікавили, я співпрацювала з Аса, вони теж мені написали самі, і з видавництвом «Талант». Частіше за всього видавництва пишуть, що от ви пишіть нам, ми з вами будемо співпрацювати і далі. Але в мене в більшості так виходило, що я вже один раз співпрацювала, все добре, я зробила свою роботу і вирішувала не повторюватись, а трішки з різними видавництвами поспівпрацювати. Так от, в 2019 році я вже зв'язалася з видавництвом «Віват», КМ Books, видавництво «Школа». І на той час, здається так, це був 2019 рік, я написала видавництву Nebo Book Publishing, тому що мені хотілося взяти в них на огляд книгу Пулмана, оцю першу частину з темних початків. На той час вся інформація про це видавництво була достатньо позитивною. Мені подобалось, що вони видають книги в двох форматах, тому що Саллі Локхарт вони видавали в подарунковому форматі і в звичайному паперовому, до речі, який є і в мене першу частину я придбала і прочитала, і це було прекрасно, але, на жаль, іншу трилогію Пулмана вони видавали лише в подарунковому. І я вирішила, що хочу, написати їм, і тоді я вже не пам'ятаю, чи вони мені не відписали, чи сказали, що вони не співпрацюють з видавництвами, чи, можливо, не відписали, бо я щось не можу згадати взагалі <laughs> нічого про те, що там було далі, але мені вистачало й того, що мені вже надіслали були, тому я не особливо засмучувалась. У 2020 році я розпочала нову рубрику на каналі, яка називалася «Про малі». І це не було з ціллю того, щоб мені надсилали книги ці малі видавництва, навпаки, я просто хотіла про них більше розповісти. І, як мені здається, на той час у коментарях багато людей мені писало, що так, я дізнався чи дізналася про це видавництво, і в них там просто неймовірно гарні книги, як я могла чи міг пропустити його. І дякували, і багато хто говорив, що саме ця рубрика є найкращою на каналі, улюбленішою. Я, можливо, колись якось поновлю випуск <laughs> цих серій, але там є цілий у мене список відео, він величезний, і там багато є різноманітних видавництв, і вони всі чудові. Я намагалася чим побільше про них розповісти і чим побільше книг показати в себе відео. Тому ось так, після цих відео час від часу деякі видавництва мені писали, і дякували за те, що я про них розповіла, і дехто казав, що ми хочемо вам віддячити і обирайте якусь книгу у нас на сайті. Часом я відмовлялася, не через те, що мені не подобались книги чи ще щось, я просто розуміла, що я фізично не можу стільки прочитати, а не хотілося брати книг просто, щоб вони у мене стояли, бо я завжди, коли беру книги на огляд, я намагаюся їх в першу чергу читати, бо я відчуваю, що по-перше, я взяла цю книгу, бо я її дуже хотіла, якщо я її вже взяла на огляд. А по-друге, це трішки нависає наді мною, бо це вже трішки як робота, мені так здається. В той період я почала співпрацювати з такими видавництвами, як «Наша ідея», «Фабула», «Дім Химер», «Віхола» і «Небо Бук Паблішинг». Вони мені тоді якось після мого відео написали про те, що вони хочуть зі мною співпрацювати як з блогером, самі, до речі. Тому мені теж було це приємно з одного боку, а з іншого, якби я знала, до чого вони докотяться, то я б не хотіла з ними співпрацювати. Тому ось так. Ну і рухаємось далі, розповім вам вже історію про Небо Book Publishing. Вони зі мною зв'язалися. Я сказала, так, я хочу першу книгу темних матерій Пулмана. Вони мені надіслали, так, вони дуже гарно пакують книги, це все прекрасно. Я робила розпаковку в себе на каналі, все гарно підзнімала, показувала книгу. І для тих, хто знає, що вони видають і як вони видають, то це не було нічого нового. А для когось так було новинкою те, що в нас взагалі виходить Пулман. І я раділа, бо і видавництво, здається, хороше, і все добре, і все гарно. Я ще дуже зраділа потім, за певний час, що я цю книгу розпаковувала на камеру. Тобто, коли йде умова про те, що вам надсилають книгу взагалі на огляд чи щось таке, то завжди промовляється, що ви показуватимете цю книгу в себе у відео як мінімум один раз. Тому один раз <laughs> я її показала, про неї розповіла, бо я її вже колись читала. І десь через місяць буквально стався той перший інцидент з Nebo Book Publishing, коли вони надрукували, опублікували, там почали в себе видавати Red Grey Лебовські. І там все понеслось. Мені тоді було якось так дуже все неприємно і дуже сумно, бо <laughs> Пулмана я хотіла, але співпрацювати з ними вже не дуже, зовсім не хотілося. Тому ось така от у мене історія. Ще в мене є невелика історія про видавництво Віхола. Теж вони мені написали десь, уже, напевно, буде 1,5 року тому, <laughs> влітку. Вони написали, що хочуть надіслати мені книгу про вино. Ось тут буде обкладинка. Я така, добре, але я не хочу, щоб ви мені надсилали фізичний примірник, хочу в електронному варіанті. Вони погодились, вони мені надіслали цю книгу. Я за перший час прочитала десь половину.
І потім якось так сталося, що я про цю книгу просто забула. От якось така неприємна ситуація. Цього місяця, до речі, я її дочитала і розповім про свої якісь загальні враження про цю книгу. Але я заспокоюю себе тим, що я брала її в електронному варіанті. Тому ось так, це єдиний випадок з моєї буктюберської кар'єри, коли таке щось неприємно жахливе зі мною сталося. І до слова, зовсім нещодавно, десь місяць тому, вони знову мені написали і кажуть, давайте ми вам ще надішлемо ще одну книгу. Я кажу, ні, ні, дякую, зараз поки що не можу її отримати, а в електронному варіанті не хочу знову брати, щоб сталося щось подібне. Тому ось така ще одна історія з видавництва. На початку 2021 року я зрозуміла, що я вже не буду брати книги від авторів на огляд. Не тому, що в мене був якийсь негативний досвід співпраці з авторами, такого не було. <laughs> Хоча я чула, що були різні випадки у моїх колег, і я радію, що зі мною нічого подібного не ставалось, тому що це вкрай неприємно, коли автор не сприймає критики і думає, що якщо він надіслав книгу блогеру на огляд, то це обов'язково повинен бути позитивний огляд і ніякого косого чи несхвального слова в огляді не буде, тому ось так. Тому все було нормально. Були якісь такі моменти в стилі «ви не повністю зрозуміли, що я хотіла написати», чи щось таке, але я вважаю, що я як читач і взагалі як оглядач маю право на те, <laughs> щоб бачати в книзі ті речі, які підкріплені моїм досвідом, і це нормально. Тому ось такі якісь мої враження. На той час, 2021 рік, я вирішила, що все, я не буду брати книги на огляд від авторів. І до того ж, останні десь півроку я намагалася відмовлятися, тобто брала вже дуже рідко щось, якщо книга мене дуже сильно цікавила. Тому ось так. Тому зараз я зовсім не беру книг від сучасних українських авторів на огляд напряму. Якщо мені пише видавництво і каже, ви можете собі обрати якусь книгу, то я можу обрати книгу від сучасного українського автора. До прикладу, мені дуже подобається співпрацювати з видавництвом «Фабула». У них просто неймовірний піар-менеджер, але він уже в них не є піар-менеджером, він звільнився, Сергій. Це просто неймовірно чудова людина, з ним дуже приємно співпрацювати. Це єдине видавництво, з яким я співпрацювала, через Сергія, сам Сергій, який кожного разу надсилав дайджест новинок. <laughs> Він надсилав трішки таку собі індивідуальну інформацію стосовно того, що зараз в них буде виходити. І ще видавництво не анонсувало цю книгу, А я вже могла про неї розповісти. І це дуже і дуже добре, тому що коли я збираю інформацію для книжкових новинок, для відео книжкові новинки, то мені хочеться зібрати саме ті книги, які от були анонсовані один день, 2 дні тому чи три. А коли у мене, я знаю, що в мене є така, знаєте, доофіційна інформація за тиждень, я можу підготуватися і можу зробити це відео саме, в час оцього анонсу. І мені це дуже імпонувало. І більше з жодним видавництвом не було такої приємної співпраці, і я прекрасно розумію, що це просто лише заслуга Сергія, який дуже добре, працював і комунікував з блогерами, тому мені дуже прикро, що він звільнився, і тому я не знаю, як в мене надалі буде з видавництвом «Фабула», як ми будемо співпрацювати, чи не будемо взагалі. До речі, ще така історія про співпрацю, таку не те, що дивно, просто не таку, як зазвичай, це видавництво «Жорж». У них є просто сторінка, така для блогерів, напевно, вони там всіх додавали, колись іще дуже давно. І певний час вони там публікують допис і говорять, що в нас є там 10 книг на огляд. Хто перші 10 людей напишуть в коментарях, що хочуть цю книгу на огляд, ви її на огляд отримаєте. Тому ось такий от міні-квест, <laughs> щоб собі отримати книгу на огляд. Ще одна невелика історія, я просто не пам'ятаю ці часові проміжки, коли це було, але пам'ятаєте, можливо, відео, яке в мене виходило, з чого розпочати читати книги Террі Пратчетта. Так от, тоді я разом з Любою і разом з Дариною, Люба з каналу «Любов до книг», Дарина з каналу «Грампі Рідерка», ми тоді робили пряму трансляцію, говорили про книги Террі Пратчетта, радили, з чого розпочати, розмовляли про улюбленіші книги з дискосвіту, з цієї серії і все в тому стилі. Це було дуже, дуже насправді весела пряма трансляція, тому якщо вам цікаво, то зазирайте. І тоді я написала була видавництву Старого Лева. Я їм сказала так і так, нас є троє, три канали. І ми будемо робити ось, там, стільки-то, стільки-то контенту, ми ще робили дописи в Інстаграмі. Тобто це були по 3 дописи в Інстаграмі, по 3 відео про книги Террі Пратчетта, і ще в кінці в нас була пряма трансляція. І я запитала їх, чи не хотіли б вони, тобто, якось взяти теж участь у цьому і подарувати нашим глядачам по книзі з різних циклів, хто собі що обере. У нас була тоді така не лотерея, це було, просто такий рандом в Інстаграмі. Тому так, теж була така співпраця, вони погодились, сказали, що раді, сказали, щоб я їм ще писала, коли будуть виникати подібні в мене ідеї, але я не писала, <laughs> одним словом, після цього.
Тому ось так, але з ними було дуже приємно працювати, вони самі надіслали переможцям книги, тобто вони самі за це все взялися. Хоча я б трішки хотіла, щоб вони ще репости робили нашої прямої трансляції, але оскільки я це не уточнювала, <laughs> їм сама не говорила, то вони, напевно, і не робили. Хоча пам'ятаю, що вони робили репост саме якихось дописів з інстаграму наших, тому що ми їх там відмічали. У більшості видавництв дуже часто міняються піар-менеджери, які співпрацюють з блогерами. Тому з деякими у мене просто обірвалася співпраця, оскільки в них звільнилася та людина, з якою я спілкувалася, з якою мені було комфортно. Щось подібне у мене сталося з видавництвом KM Books. Певний період, це десь, напевно, 2018 рік, і десь до 20-го ми постійно співпрацювали. Мене питали, чи хочу я щось на огляд, чи не хочу. Мені також надсилали, бо я робила запит, я відповідно писала людині, що, будь ласка, напишіть мені, що у вас зараз цікавенького виходить, фантастики, фентезі, і мені теж давали цю інформацію. Тому теж співпраця була достатньо приємна, але коли ця людина звільнилася, то, відповідно, і співпраця урвалася. Я б могла теж написати, якщо б мене насправді щось дуже в них цікавило, то я б їм написала, але такого не траплялося, бо якось в той період у них перестало видавати так багато фентезі, як колись, там, до прикладу, 17-18 рік. Я пам'ятаю, вони там Геймана постійно видавали, і Тараторіну, і Каторош, тобто в них багато чого такого виходило, а потім якось це все зупинилося, і тому менше книг я зараз у них хочу, у мене менше їх у бажанках. Тому ось такий в мене досвід співпраці з видавництвами. Хотілося б вам розповісти зараз про те, що були якісь скандали, інтриги, розслідування, але нічого такого не було. Я намагаюся взагалі нав'язувати щось подібне і завжди прописувати якісь моменти і деталі, які мене цікавлять, коли йдеться про співпрацю, бо це дуже важливо. І до того ж, завжди, коли є переписка під рукою, ви можете <laughs> довести будь-які ваші слова, які, якби ви просто перемовлялися там по телефону або при особистій зустрічі. Ну, важко було б це все довести. Тому моя особиста така порада – прописати собі пункти, які вас цікавлять у співпраці з видавництвом, тобто, як вони бачать вашу співпрацю, запитати в них, тобто, як вони собі це уявляють, бо, можливо, видавництво думає, що воно там надішлють вам книгу, і ви там через тиждень чи через два надішлете їм огляд, чи покажете цю книгу в покупках, потім покажете цю книгу в якомусь огляді, і потім іще раз будете про неї згадувати. І мені здається, що це важливо мати оці якісь такі пункти заготовлені, щоб ви могли надсилати їх, отримувати свої відповіді, бути впевненим в тому, що ви все правильно зрозуміли, і творити прекрасний контент. Також іще у своїх відео я намагаюся постійно згадувати, що цю книгу мені або подарували, бо часом мені <laughs> дарують книги, Або що цю книгу мені надіслали від видавництва. Я навіть коли забуваю це сказати у відео, то вже в інфобоксі роблю помітку, що мені цю книгу надіслало видавництво. Колись дуже давно був такий невеликий скандал, я не пам'ятаю, який це був рік, але почали дорікати буктюберам і букблогерам, це в інстаграмі теж таке було, що вони роблять <laughs> огляди за гроші. Так, це було дуже смішно, бо <laughs> ми тоді переписувались і такі питали один одного, хто робив огляди за гроші. Ніхто не робив огляди, звичайно, за гроші. Просто, ну, це як бартер, так називається. Вам надсилають книгу, ви про неї розповідаєте, а вже позитивно чи негативно – це вже інше питання. Тому ось так. І після цього такого звинувачування в Фейсбуці, такий величезний допис був, ми так, по суті, всі скооперувалися, щоб розповідати про те, що які книги нам надсилає видавництво, які ми купуємо собі самі, щоб наш глядач розумів, як це відбувається. І до того ж, часом ми проговорюємо, і я в своїх відео також, що частіше за всього видавництва вам пишуть, от нас є там 10 новинок, оберіть собі щось. Якщо це велике видавництво і про більшість тих новинок я, до прикладу, знаю, то хоча б одну з тих 10 я точно дуже сильно хочу, тому завжди обираю лише те, що мені може сподобатись. Ніхто не буде обирати ту книгу, яка не сподобається, щоб потім робити на неї позитивний відгук. Це зовсім нелогічно, тим паче, коли є вибір. Ось таке от в мене вийшло відео. Зараз думаю, як я це буду в себе в інфобоксі прописувати, бо в мене немає якихось таких пунктів, просто якісь такі загальні історії, можливо, по рокам, а потім просто загально я там щось розповідаю, мої історії, true story, <laughs> одним словом. Якось так. Також не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Я залишу в інфобоксі всю інформацію актуальну, а також посиланнячко на нашу групу «Буктюб українською». Там ви зможете переглянути, подивитись, які книги продаються, які зараз лотереї відбуваються, на що саме ми збираємо, скільки ми вже зібрали, що придбали і все в тому стилі. І знайте, що будь-які навіть найменші донати, вони неймовірно важливі. Можливо, ви бачили різноманітні статистичні дані, в яких говориться, що величезні-величезні суми збираються з найменших-найменших донатів. Сподіваюся, ви у безпеці, бережіть себе і до наступних зустрічей, мої милі книголюби.